Якщо ти ремонтуєш авто або просто любиш возитися з машиною, підписуйся, тут постійно показую круті інструменти і корисні новинки. А сьогодні в мене одразу три ключі для кермової рейки від Alloyd. Зараз розкажу, який і для чого. Перший 3027 для діаметра 27-42 мм. Міцний сталевий сплав, простий і надійний, класика. Другий 3026, теж для рульових тяг 33-42 мм. Але вже ексцентриковий тип. Зручніше, якщо треба швидко зняти шарнір, не розбираючи вузол. І третій 3042, ще універсальніший, бере від 25 до 55 мм. Ідеальний, якщо працюєш з різними авто від легкових до невеликих джипів. Усі з міцної хромванадієвої сталі. Alloyd, як завжди, якість і надійність. Кому цікаво, пиши в коментар, який би собі взяв. І обов'язково підпишись, бо далі ще покажу такі інструменти, що без них як без рук.